Все, Саня.
Можна з продавця-консультанта? Ми би хотіли поспілкуватися.
А ось, да, дробовик.
Добрий день. Дивіться, до нас звернулася людина, йому декілька разів відмовили у магазинах в продажі зброї.
Так.
Йому виповнилось нещодавно 18 років, він набув цивільної дієздатності як громадянин України, він хоче набути власність. Йому відмовили декілька разів. Він на сайті Української асоціації власників зброї почитав інформацію про те, що в принципі на сьогоднішній день немає жодного закону, який би забороняв йому придбати. І ми от вирішили підійти до вас, реалізувати, може, у вас вдасться реалізувати право людині, щоб набути власність.
Начнем с того, что в Ukraine сейчас нету ни одного закона, который бы разрешал. Ну, нету у нас закона об оружии. Есть только приказ.
Тихо, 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 выключайте. Выключайте камеру, что за съемки? С кем согласовано, извините, пожалуйста.
Они должны быть согласованы?
Ми в магазині.
Конечно, конечно.
Мы имеем право снимать в магазине.
Съемку. На каком основании? Вот вы имеете право, вот так вы взяли, выключите телефон, пожалуйста.
На законном основании. А на каком основании вы имеете право это делать?
Это частная организация.
Ні, ми ж спілкуємося, ми знімаємо магазин, це публічний заклад. Тут будь-хто може прийти, реалізувати своє право на...
Поговорить, пожалуйста, снимать ни в коем случае.
Ну, ні, а чому не можна знімати? Це що, не публічне місце?
Съемки публичные.
Ну, тому ми тут спілкуємося.
Съемки в магазине запрещены. Видеосъемка в магазине запрещена.
Де це передбачено, що вони заборонені?
Ну, я вам просто говорю об этом. Почему бы нет? Я директор магазина. Я не хочу, чтобы вы снимали в этом магазине.
Добре. Окей, добре. Якщо ви не хочете, щоб ми знімали магазин, як нам зафіксувати то, що ви нам хочете відмовити в придбанні права на зброю?
От є людина, хоче купити зброю.
Так.
Зараз от вона готова заплатити вам кошти, готова заплатити кошти, купити зброю.
Выключите камеру. Выключите камеру, мы будем разговаривать. Вы пришли для консультации, мы вам поговорим.
Я не можу виключити камеру, бо я не знімаю. Тут є представники засобів масової інформації, вони роблять свою справу.
Згідно закону про засоби масової інформації.
Я не можу виключити камеру, але до нас звернулася людина, ми йому допомагаємо спробувати придбати власність, якою може бути зброя. Він готовий купити її. Просто поясніть нам, чи може він у вас придбати, наприклад, що ти хочеш купити, Євген?
Ну, гладкоствольний помповик п'ятизарядний.
Конечно, конечно.
Гладкоствольний ПТ. Він може придбати? Скажіть, будь ласка, за яких умов?
Конечно, при наличии разрешения на приобретение гладкоствольного оружия, паспорта и той суммы денег он может прийти и купить.
Пожалуйста.
А чим передбачено, що він повинен мати дозвіл на придбання? Конституція наша визначає, що якщо немає закону, який тебе обмежує в придбанні, то ти можеш купити, а продавець, який надає здійснює публічну продажу, зобов'язаний продати. То
Значит, по данным вопросам вы можете обратиться в Главное управление внутренних дел в городе Киеве, линия полиции Владимирская, 15.
ми зверталися. Нам підтвердили.
Значит, отдел разрешительной системы Главного управления в городе Киеве, Ереванского, 17А.
Дивіться, давайте тоді почнемо з... Ми спеціально підготувалися, бо ви не перший магазин. От дивіться, у нас є всі закони. О, почнемо, мабуть, з Конституції. Відкриваємо статтю 8. В Україні визнається і діє верховенство права, тобто ми розуміємо, що найвища Конституція, далі закони.
Угу. Угу.
Відкриваємо статтю 41, яка каже нам, кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися власністю. Право приватної власності набувається в порядку, визначеному законом. Тобто відкриваємо закон, Цивільний кодекс.
Ну хорошо, что вы вот этим хотите сказать?
Ми хочемо просто реалізувати своє право придбати річ в організації, яка здійснює публічну торгівлю. Тобто у нас є ще й закон про захист прав споживачів. От, наприклад, читаємо статтю 178. Об'єкти цивільних прав можуть вільно відчужуватися або переходити від однієї особи до іншої.
Дальше.
Є два випадки, які їх обмежують. Це якщо законом заборонено продавати речі, або законом обмежено право і допускається за спеціальним дозволом. Тобто,
Значит, минуточку, вот все документы, которые вы положили, возьмите с собой. У меня реализация оружия в этом магазине происходит только на основании разрешений, выданных разрешительной системой.
ну, чому?
Все, все, конечно.
Тобто ви нам офіційно відмовляєте, так?
Якщо ми не маємо такого дозволу.
Если у вас нет этого разрешения, я не могу вам продать оружие.
У нас...
Ни в коем случае.
Окей, а чи можемо ми це зафіксувати, наприклад, в книгі скарг, і ви нам могли би дати офіційну відповідь?
Книгу скарг, що є у вас книга скарг, ми
Конечно.
Давайте ми тоді...
можемо записати. Дайте, будь ласка.
Да, пожалуйста.
Дякую.
Євген
Ні, я запомнив. Його не тут. Заява, яке сьогодні 10
10.
лютого 2016. Заява без
Адреса.
Голосеевский проспект, 89.
Бажання придбати.
Адреса.
Адміністрацію відмовлено чи продавцем?
Директор магазина.
Угу.
Вы правильно пишете?
Через те, що немає дозволу, так?
Директором
Так.
Передбаченого чим? Інструкцією?
Чинним законодавством.
законодавством. Ну, законодавством не передбачено, до речі.
А саме яким?
Магазину відмовлено.
Яким саме законодавством має бути передбачений цей дозвіл?
Відмовлено в
Дозвіл видає дозвільна система. Я тільки реалізую зброю.
придбанні. Ну.
За наявності дозволів і посвідчення громадянина.
Від дозвільної системи. Посвідчення громадянина і дозвіл від дозвільної системи.
Совершенно правильно.
Відмовлено в придбанні зброї без дозволу, да?
Конечно.
Дозволу на
Вы военнослужащий?
придбання. Без дозволу на придбання.
Да.
І це єдина ваша підстава, чому відмова, так?
Конечно.
Без дозволу на придбання
Гладкоствольної зброї.
зброї.
Ну, як ви запросили?
Так. Що? Ви нам тут зразу дасте відповідь, так? Чому ви це відмовили, так?
В течение 10 дней.
Добре, добре. Так, підпис.
А куда мне давать відповідь?
Ну, а ви дивіться, ви тут, воно ж передбачена інструкціями постанови Кабінету міністрів, ви тут одразу даєте відповідь, ми через 10 днів приходимо і собі її сфотографуємо.
Угу. Угу.
Купець, підпис. Женя, ну йди.
Ну, это, во-первых, писал не молодой человек, а вы писали.
На телефон. Ну, я його захисник, в мене є договір, тут нічого страшного, він.
Договор, пожалуйста, покажите.
Так.
Так, звичайно.
Покажи, Микола. Підписуй. Я вам ще раз давайте вголос зачитаю. Диль Євген звернувся до магазину «Ствол» з бажанням придбати помпову гладкоствольну рушницю. У відповідності до статті 41 Конституції України та статті 178 Цивільного кодексу, а також статті 17 Закону про захист прав споживачів. Директором магазину відмовлено в придбанні зброї без дозволу на придбання зброї. Ми пишемо, чим порушено мої права.
Договор, пожалуйста, покажите. То, что вы писали за Евгения.
Да-да.
Ось є договір.
Сюда положите его.
Будь ласка.
<clears throat> Прізвище, ініціали. Все.
Окей.
Ну, вам візитки залишимо, ви.
Адреса.
Залиште, будь ласка, обов'язково.
Так.
Евгений Анатольевич, а вы ваш паспорт?
Все достатньо, ви подивилися.
Да, пожалуйста, конечно, пожалуйста.
Пред'явити і все. От, переконайтесь, 18 років.
Сколько? 98-го года рождения.
Да.
И сколько вам полных лет получается?
От недавно було 18.
18.
18.
Уже півтора тижня, як 18.
От півтора тижня ходимо по магазинах і всі відмовляють.
То есть без дозволу никто не продає.
А вы думали, что вам продадут оружие?
Ні, ми просто.
Ну, як законодавство передбачає.
А на основании чего вот вы решили, что вам именно продадут без дозволу?
Покажите, да, покажите. Просто интересно.
То есть,
Ну, ми вирішили просто як добропорядні громадянини. Взяли, почитали Конституцію, почитали Цивільний кодекс, встановили, що закон про власність у 2007 році втратив чинність. Часто і деякі продавці кажуть, що є постанова Верховної Ради від 92-го року. Ми її теж з собою роздрукували, просто інколи на неї посилаються, інколи посилаються на нову постанову про ліцензійні умови номер 1000. От. Ну, бачите, право власності на окремо.
да, конечно.
Ви ж знаєте, да, цю постанову, яка з 92-го року, але ну, ми ж бачимо, вона прийнята на підставі статті 13, 28 і статті 45 закону УСРСР про власність. От ми роздрукували закон УСРСР про власність і пишемо, закон втратив чинність у 2007 році.
Я ничего не имею против.
Тобто обмеження, які забороняли людині придбати зброю Немає. Це все відомчими міліцейськими інструкціями вам нав'язується така от політика, щоб ви не могли продати. Але якщо ви продасте, вам ніякої відповідальності за це не буде.
Більше того, з формальної точки зору, 263 стаття Кримінального кодексу, частина перша, передбачає кримінальну відповідальність за володіння, зберігання, перевезення вогнепальної і нарізної зброї без передбаченого законом дозволу. Закону, який передбачає такий дозвіл, нема. Відповідно, всі власники зброї, які мають дозвіл, виданий дозвільною системою МВС на підставі 622 інструкції, формально можуть також підпадати під дію цієї статті.
Ні. Або всі, або ніхто не винуватий.
Або всі, або ніхто не винен, або всі порушують закон.
О, дивіться, бачите, як вона пише. Носіння, зберігання, придбання, передача. Умовно кажучи, ви як передача, да? Чи збут, як ви робите, збут вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. Закону, який би передбачав цей дозвіл або обмеження, його немає. Тобто ми, якщо немає закону, а цивільний кодекс нам каже, що всі речі є вільними в обороті, крім випадків, коли законом вони обмежені. Закону немає, тому демократичне суспільство.
Евгений, в течение месяца вам должны выдать дозвіл.
Где вы такие беретесь, ребята? Мне просто интересно.
Я буду рад вас видеть в магазине.
А откуда вы родом, молодой человек? Можно сказать, спросить? Вот вы конкретно.
Я конкретно з Черкаської області.
Да. Ну, все понятно.
А вам що не.
Не-не, ничего, просто интересно все-таки.
Я бы хотел еще посмотреть у оператора удостоверения данного канала.
Понимаете, дело в том, что... Да-да-да.
Що саме?
Девушка, я ваше удостоверение.
Ну, вот это вот, вот тут написано закон, а это не закон. Ну,
Слухайте, я родився в 84-му році.
Имеет право.
Я ще застав деякий час Радянський Союз.
Вы ведете съемку от очень известного канала.
А ті, хто родився раніше, вони ще й далі живуть по
Возьмите удостоверение.
не, ну вы смысл этого вот всего, как бы, спектакля,
міліцейських інструкціях міліцейської держави. Смисл в тому, щоб змінити систему. Це не спектакль. Це я реалізую своє законне право. Чому ви живете по міліцейських інструкціях, а не по закону? Скажіть.
потому что если нет закона, то существуют постановы, которые являются подзаконны, как исполняют функции закона.
Ні, є закон, є закон. Ні, є закон. Є закон, є цивільний кодекс. І це є закон.
Ну, это тогда не к нам, это надо идти в МВД и...
Ну чому не до нас? Давайте разом підемо в МВД і скажемо, чому ви забороняєте людям продавати зброю? Це такий самий товар, як будь-який інший товар.
Не, ну, молодой человек, вы же понимаете, что это деструктивная позиция в данном случае.
Чому деструктивно?
Но сейчас придет сюда наркоман, да, вот согласно, вот вы сейчас скажете, что все.
А це вже питання до законотворців.
Он...
Вже рік лежить закон про цивільну зброю і боєприпаси, і він...
Это пустой разговор, вы занимаетесь пустым занятием, поверьте мне.
Ні, я захищаю своє право. Це ви до цього так відноситеся.
Да, и это...
Ну, якби це наш спільний інтерес цілого українського народу. Мати засоби самозахисту,
О, господи, нет, нет, все, все. Это вам к Учайкину надо.
купляти.
Идите к Учайкину, Георгию, он вам все расскажет. Вы занимаетесь абсолютно глупым занятием, скажу вам честно.
Ну, повірте, з деякого часу воно все зміниться і буде в тому числі і на користь вам.
На Майдан, на Майдан.
Ну, на Майдані ми були і на одному, на другому, і...
Дружище. А кто, извините, можно поинтересоваться вашим
Да у меня закончилось удостоверение, я ваши.
удостоверением? Просто интересно, мы как бы не
Що? Выключаю.